Казав, якщо вийде іще один спосіб розширення пасіки, то я про нього розкажу. І от перший успіх в цьому році. Тому розказую. Значить, можна ще ловити рої. Для цього на дерево ставиться ящик із рамками або ставиться вулик, в даному випадку я поставив, бо в мене просто немає ящиків. І туди будуть залітати рої. Значить, дивимося. Воно вони сидять, вентилюють, уже щось там видно, якийсь взяток принесли. Коротше, є вони там. Якийсь невеличкий рій, ну є. Я його прямо зараз і заберу, зараз 8:30 вечора. Колись я ставив багато цих ящиків. В якийсь рік навіть ми їх поставили біля 100, але зробили дуже невдалу конструкцію. І взагалі перепробували дуже багато різних конструкцій. І зараз я знаю, коли в мене будуть рої попадатися, коли не будуть, коли і де їх ставить, ці ловушки. Хоча ловушка — це назва не дуже правильна. Так от, там на дереві можна побачити, що стоїть два рутовських корпуса під рамку 230 мм. Чого я не поставив один? Тому що бджоли живуть в дуплах в природі. І, звичайно, що еволюційно вони будуть розцінювати своє місце наступне, де вони будуть жити. Чим ближче воно буде до природи, до дупла, тим більше шансів, що вони там житимуть і виживуть. От через то я поставив два корпуса, а не один. Колись наробили ми ящиків під рутовську рамку, коробочок маленьких. Ставили туди по 5 рамок. Наробили їх, мабуть, штук 100. Завісили ними весь отут. Даже в Шполянському районі ми їх вішали. І в Смілі, і де тільки хочеш. І зловили ми на ці 100 ящиків 3 роя.
Отака случилась біда. А потім я ці ящики там, хто їх купив, кому віддали. Значить, людина їх з'єднала вертикально, два штуки дно, між ними викинула, ставила туди рамки, і все було хорошо. Значить, найкращий результат у мене був по роєловству на ящиках об'ємом 6 українських рамок. І коли ми якраз туди ставили українські рамки. Тобто бувало таке, що ставимо 30 ящиків, ловимо 35-40 роїв. Як це виходило? Бувало, що приходиш на місце, де ящик висить, а там два роя. Один всередині ловушки, а другий, видно, прилетів в той же самий час, в те саме місце, привився знизу до дна, стільники висять, другий рій. Це завжди викликало великі складнощі, бо ви лізете, вони кусаються, коротше, капець. І бувало, що знімаємо утром, наприклад, зранку, да, зняли. О, косуля, дві. Воно може буде видно. Воно. Красотки побігли. Три. Як красиво. Так. Бувало таке, що зранку ми знімаємо ловушку, вішаємо на її місце другу ловушку. І на вечір уже там наступний рій летить. Значить, що хочеться тут сказати? Якби не було цих ловушок, то ці бджоли могли б просто десь загинути. Вони могли б причепитися десь на якийсь пеньок, на якусь гіляку, що я багато раз бачив, залетіть комусь у стіну, і там був би рій. Так це косуля ще й з малим. Зараз воно видно, як мамка тікає, а воно, видно, хоче цицьку смоктати. Капець, воно вже майже і догнало ту мамку по росту. Три штуки.
Ці рої загинули б. Так що, коли ви ловите чийсь рій, то ви його ніяк не крадете, ви його рятуєте від загибелі. Але я вважаю, що якщо людина в той же день, коли у вас там залетів рій, прийшла і каже вам: "Отдай роя, це мій рій", отдайте. Отдайте їм того роя. Ну, ще є другий нюанс, якщо ви їдете, прям є такі, що вискакують, там, скакають в машину, їдуть за тим роєм, то і знаходять його десь в ящику у вашому, да, то краще хай така людина забере того роя, а ящик верне. Я завжди пишу номер телефона на таких ящиках, якщо їх десь ставлю. Ні один ще не вернув, але принаймні в них є шанс вернуть мені ящик, яким вони, звісно ж, ніхто не скористався. Значить, у підсумку. Найкраще на українську рамку. Далі по ефективності буде дадановська рамка, перевернута вертикально. Ну а далі вже все оце, як я вішаю. Вулик двохкорпусний з рутовською рамкою, яка є абсолютно неприродньою для бджіл. І все остальне. От на українських рамках буде найкращий результат. Ще нюанс такий, що треба ставити старі рамки, щоб було побільше на них налипшого прополісу. Так само і сам ящик, чим довше ви його експлуатуєте, тим більше на ньому зберігається оцього запаху, прополісу, смоло цих всяких. І тим більша вірогідність, що туди будуть залітати рої. Так що робіть ящики, якщо будете робити, хоча б із фанери. Я робив з ДВП, їх вистачало максимум там на 5 років, на 5 сезонів. Далі воно розкисає, хоч воно було й крашене, воно розвалювалось. І ще хотілося б їх робити, ще не придумав як, якось у формі конуса, щоб одна ставала в другу, ці ящики, їх було легше трохи зберігати. Тобто об'єм не менше 6 рамок і вперед. Де ставить ці ящики? Я думаю, що я зараз розкажу, а потім відкриємо Google карти. І, ну, якщо в мене вийде, я вставлю, коротше, в кінці скріншот із точками, де б я поставив ловушки на прикладі якогось населеного пункту, звісно ж, не нашого, не наших якихось найближчих, бо я знаю, що це познімають зразу ящики. Значить, рій летить на відстань таку, на яку літають льотні бджоли. А це там 7-8 кілометрів. Так, бачу, що я сьогодні не заберу ловушку свою, тому що їздить якийсь трактор, блін. А там ще не одна ловушка стоїть. Ще й, мабуть, оприскувач. Так от. Де ставить? Значить, якщо 7 кілометрів летить рій, це максимальна відстань. Мінімальна відстань, самі подумайте, от цього ніде в книжці не написано, але еволюція до чого йшла? До того, щоб бджоли займали нову територію, правильно? До того, щоб вони займали нові медоносні рослини, нові площі. Тобто, якщо продуктивний там, ну от відкриваємо книжку, да, і там є кількість нектару і кількість меду, яку можуть бджоли забрати з одиниці площі. От я колись це все відкрив, перерахував <coughs> і так думаю, що в радіусі 1 кілометра, ну, можна ставити пасіку там, блін, в одне місто 40 вуликів, да? І в радіусі там льоту їх 2 кілометра, 2-3 продуктивний льот. Площі хватить наскільки медоноса, що нектару буде достатньо. Тобто, ну, бджоли явно не будуть летіти там на 300 метрів чи на 100, да, розмножатися, займати нові площі. Але от на, я так думаю, метрів 500, от у мене були випадки, що 500 метрів мінімальна відстань я можу назвати, що вона така в моїй практиці. <coughs> Даже менше, може даже метрів 300. Бо колись були в мене мічені матки, і мої ж рої позалітали в мої ж ловушки. Так що я можу такий висновок зробити, що мінімум 300 метрів. Ви розраховуєте на 500 метрів, на 800 метрів. Значить, шукаєте місце, де в діапазоні 800 метрів тире 2 кілометри Знаходиться якомога більше пасік і якомога більше людей. Також буде плюсом, якщо, наприклад, полоска лісу, да, десь знаходиться, або якийсь лісочок, а пасіки і люди з вуликами в дворах живуть не тільки з одного боку цього лісу, да, а от по дві сторони, по три сторони, може взагалі навколо цього лісу будуть люди із бджолами. Тобто, чим більше в нас цих бджіл навкруги, тим більше шансів, що рій залетить саме до вас. От ті всі міфи, то є міфи, що там вони летять тільки на північ, що вони там летять там ще на якусь сторону, що там через бугор рій не перелетить, що мої бджоли завжди летять в одну сторону, рояться. Це все неправда і воно не працює. Єдине, що дійсно правда, то що пасічники провтикують ройовий стан, і рої летять, і або вони погибнуть, або ви будете займатися теж бджільництвом за рахунок цих роїв. Ну що, буду потроху складати сідушки у машині, бо не влізе туди вулик. Він уже зв'язаний стоїть. Подивлюся зараз там, що з тим трактором, та й буду його грузити додому. Отак от. А ройовий сезон, ще не сказав, коли ставить. Значить, дивіться. Ройовий сезон у нашій місцевості починається, от, як правило, із цвітіння рапсу і закінчується цвітінням липи. Це з моєї практики. Я не знаю, я зловив, мабуть, за весь час, ну, хай 200 роїв. Це геть запросто може бути, що, ну, я там кооперувався з другими людьми, <clears throat> ми ці рої там ділили, але так чи інакше, через мої руки така кількість пройшла. <clears throat> Я вже тут знаю всі міста, коли воно що, але от в цьому році перший день у мене, як закінчились дощі оці, що були в квітні, рапс ще не зацвів. Там буквально день-два сонця, у мене вже вилетів рій, та йо-майо. І сім'я зимувала без утеплення.
Повністю відкрита в двох корпусах на криші. А що на криші? Тому що там минулого року туди залетів рій. Просто. І я їх так і не чіпав, ні разу не відкривав. І оце вони вироїлись, і там іще одна сім'я скажена, коротше, пороїлася. І реально навіть не дійшло діло до першого якогось медоноса. Тобто, як зацвітає рапс, у вас вже мають стоять ці ловушки, а знімаєте ви їх, коли цвіте липа, після цвітіння липи. Також медоноси. Медоноси. Медоноси стимулюють розвиток бджіл весною. Рапс взагалі, от качать там, як правило, немає що, а розвиток сімей скажений просто йде на ньому. Вони носять пилок, вони розвиваються, вони розмножаються. Так що старайтеся ставити там, де є медоноси. Ось ззаді видно акація. З того боку за кілька кілометрів рапс. І був такий розрахунок, що сім'ї у пасічників у цій окрузі будуть розвинені, будуть роїтися і залітати в мої ловушки. Так, я пішов чи поїхав, гляну, що там з тим трактором, та буду далі займатися. З мене ще до цього відео буде скріншот із прикладами, де ставить ловушки. Всім пока!